Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І на моєму каналі ви зможете не тільки дивитися розпаковки рослин і як виглядає мій садочок, але ж і розпаковки садового інструменту. Так, отримала я з Аліекспреса садові ножиці, але точніше за все, це не садові ножиці, це ножиці для стрижки овець,
Баранів.
баранів. Думала, можна нашу собаку постригти, але ні. <laughs> Ну, коротше, робимо розпаковку. Так, розпаковую при вас, розкриваю красу. Зараз.
Така барана стригти будемо?
Ні, барана стригти не будемо.
Буде ти баран сьогодні? Чи вівця?
Так. Значить, отакі ножиці. О,
Вони вже само відкрились.
вони вже саме відкрили. Значить, хтось.
І само розкисли.
Наче їх хтось.
Упаковка така.
Та вони не розкисли, вони всі в маслі. Принеси, будь ласка, бумаги. Вони всі в маслі, чому я знаю, тому що ми купляли з кумою однакові ножиці. Ось, тому вони всі в такі, прямо ось, бачите, грязні такі в мене брудні руки. Зараз ми їх протремо, подивимося. Так, значить, ножиці, ну такі вони дуже важкі. Коротше, почнемо з ціни. Ціна на ці ножиці, нам вони обійшлися 250 практично гривень, 246 гривень. Ножиці дуже такі важкі, я не знаю, скільки вони важать, але важкі. Є ось такий фіксатор, бачите, зручний, щоб вони не отак от лежали розкриті, а були закриті. Так, так. Тут на ручках закльопочки такі. Чоловік зараз критикував, сказав, що вони там можуть випасти. Ну, подивимось, як.
Ні, я не, це не ті, це ж не ті ножиці.
Коротше, дивилася через Алі експрес, є ще більш дешеві.
З пластиком.
З пластиком, так.
От ті закритикували.
І вони, він сказав, що недовговічні. Ці ж повинні, ну, трошки більше слугувати. Ще раз хотіла сказати, що довжина ось цього леза 30 см, якщо будете обирати через Алі експрес, 30 см, тому що є там і 25, і 15, і 10 см. Тут ось такий болт закручений. Ось так от.
Гарно, підживний.
Підживний надо.
Ага, да, він підкручується. Бачите, якщо воно трошки роздовбається, можна буде підкрутити. Ось, ну, наче так виглядають. Ну, на відео скажу одразу, якось не так масивно. В реальності вони такі реально масивні. Зараз трошки попрацюємо, спробуємо попрацювати, як вони. Ну, звук такий внушаючий. Дуже гострі, до речі, дуже гострі, тому до дітей краще не підпускати. Ну що, давайте тест-драйв зробимо. Це я ще не посадила, ну, я маленькими кусочками. О, та взагалі клас. Це більш, хочу зауважити, більше саме для кущів, не там, де є товстий стовбур. Тобто для листяних, всяких таких от туйки, можжевельники. Тобто не використовуйте його як сікатор або як пилку. Ні, це для самшитів, там, зробити якусь форму гарну. Подивіться, як він класно ріже, дивіться. Оп, і все. Оп. Воля вандал, Пірожуля Квіткова.
Ось ж мертве.
А, ось мертве. А, давайте, зараз я прицелюсь. Оп. Класно, класно ріже, як сало. У мене таких навіть ножів вдома немає. Спробуємо. Ось, тому класні ножиці можу рекомендувати. Якщо потрібно буде посилання, зможемо надати посилання, щоб ви також придбали такі дуже необхідні для садових всяких обрізок ножиці. До речі, ну, і в Україні можна знайти їх, але ціна буде дорожча. І ще ж дивіться, щоб вони були, ну, справді такі, от як в мене, класні.